Зараз разом з вами будемо робити ось такі два види гілочок верби. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам більше до вподоби. Так. Отже, зараз я покажу вам два способи, як зробити гілочку верби. Так, що нам потрібно? Для першого, для першої гілочки нам потрібна флористична проволока, така зелена тоненька. Потім отакі волохатики, дротики, називаються синільна проволока. Так, сіренького кольору я взяла, можна брати любого, так як котики є сірі, є жовті, є білі котики, гілочка верби. Я взяла, захотіла зробити сірі. Отже, і флористична стрічка, отак, скотч, так? Значить, беремо нашу проволочку, згинаємо дві частини, розрізаємо. А, так, ну і, звичайно ж, дівчата, пістолет. Без пістолета нікуди. Потім знову на дві частини. Цю частину ще на дві частини рівні. І того у нас виходить із одної проволочки виходить вісім рівних частинок. Так, беремо кожну частинку, згинаємо і кінчик отак трошки скручуємо у кучку. І у нас виходять отакі от пелюсточки, так? От. Так, все, ми скрутили наші пелюсточки. Так, тепер що ми робимо? Беремо нашу флористичну проволоку. Так, на самому кончику трішки клею і приклеюємо отаку одну штучку. Так, приклеїли. Так. Потім трішки відступаємо, знову наносимо клейчику, приклеюємо за кончики, за які ми скручували, приклеїмо і притискаємо. Так? От. Потім беремо не, не в ряд, а так от, трішки з одної, трішки з другої. Тобто, ось якщо ми клеїли тут, то ми через відстань з другої сторони трішки наносимо клею. Знову приклеюємо нашу пелюсточку. Так. Потім з цієї сторони. І так от в шахматному порядку з однієї сторони, з другої, з однієї, з другої клеїмо наші майбутні котики, нашу гілочку пелюсточки, поки не доклеїмо до кінця. Так, отже, ми всі ці сіренькі наші пелюсточки приклеїли. Тепер що ми робимо? Беремо флористичну стрічку і починаємо обмотувати. Спочатку ми закріпляємо ось тут зверху, прихвачуємо, ну, звісно, наш верхній котик, обмотуємо і отак от по кругу, щільно по кругу нашої флористичної е, проволоки, по кругу нашої гілочки, так, обмотуємо флористичним скотчем. Потім, коли доходимо до цього, обкручуємо основу нашого котика, де воно приклеєно. От, і крутимо далі. Доходимо знову до цієї, до наступної, так, обкручуємо знову, де місце, де ми клеїли, прихватуємо, закриваємо місце приклеювання і крутимо далі. І так до кінця. Тепер, коли, коли ми вже обкрутили це, ось де в нас оці всі наші бутончики, беремо просто, обкручуємо до кінця нашу проволочку стрічкою. От, і в кінці закріпляти не треба, стрічка флористична клеїться сама. І виходить ось така у нас гілочка. Ось такі гілочки верби виходять у нас як справжні. Можна їх потім як ставити кудись у вазочку, зігнути можна. От. Можна також, так як це гнеться, можна використовувати її в декорі, там, наприклад, на вінки на великодні. Можна дуже гарно робити такі гілочки, так, тому що коли ви ставите справжні котики, так, гілочки верби, то вони через день-два відпадають, оці наші бутончики відпадають, і вже воно не, не гарно вже коли стоїть. А так поставили штучні гілочки, от, і воно буде стояти у вас цілий рік, або весною ви поставили, воно постояло, потім убрали їх, заховали там до майбутньої весни. Це вже як ви захочете. Значить, беремо знову флористичну Проволочку. Знову стрічка нам потрібна. Потім нам потрібна шерсть для валяння. Так, і отакі нам будуть потрібні проводки. Теж флористичні, тоненькі, маленькі. Якщо у вас таких немає, ви їх просто можете зняти ось із отаких квіточок з фоамірану. Так. Якщо у вас є е, гофрований папір, так, коричневий, ви вирізаєте пелюсточку, таку, що то знизу підтримує із паперу. Якщо немає, можна вирізати із фліса. Так як роблю це я. От я виріжу таку пелюсточку невелику. І отут отак от її приклею. Так, так, беремо дротик оцей маленький, так. Тепер крайчик отак згинаємо в крапельку, трішки скручуємо. Отака у нас петелечка виходить, так? Зараз хвилинку. Потім ми беремо сюди всю петелечку, отак, клейчик з одної сторони і з другої намащуємо клейчик, так. Беремо наш кусочок шерсті для валяння, отак, і обмотуємо так, нашу крапельку, воно приклеїться, притискаємо гарнесенько, і отут або знизу, отак просто пальчиками, отак, і скручуємо. Отак, покатали, покатали, воно скрутилося. Ниточка якась прицепилась. Тепер беремо нашу коричневу пелюсточку, отут трошки з краю намазуємо клейчиком, прикладуємо нашу пелюсточку, притискаємо, щоб вона приклеїлась. Потім беремо флористичну стрічку і отак обмотуємо щільненько, приматуємо пелюсточку нашу до гілочки і отак плотненько обкручуємо. Не до кінця, тому що це буде прикладатися у нас до основи гілочки. Так, значить, накрутила вже. Тепер що ми робимо далі? Тепер ми беремо ось тут, о, де основа наша, верхушечка, так, беремо, ось прикріплюємо, наприклад, Одну, один бутончик, так? Це я його закріпила, просто щоб було зручніше. Потім, в принципі, клеїти не треба. Так, і починаємо обмотувати, примотувати до нашої гілочки. Так, значить, трішки ми примотали. Так, тепер прикладуємо другий. Так, зараз, оп. Тепер прикладуємо другий. Теж примотуємо. Можна навіть трохи більшу відстань зробити, так як ці у нас бутончики більші, ніж сіренькі. Так, примотуємо цю. Примотали, примотали. Обмотуємо гарну гілочку. Так, тепер примотуємо цю, знову ж таки, в шахматному порядку. Так, як вони от у нас справжні котики ці на гілочках і ростуть. Все, обкручуємо до кінця. І все. І отака гілочка виходить. Отже, у нас є два варіанти, як зробити гілочку верби своїми руками. Напишіть, будь ласка, який вам більше сподобався варіант. Я буду дуже вдячна вашим коментарям.